Ну, ідемо із мамою з цвинтаря, де поховані пращури. А тут ось така стежечка гарна. Ну, подивіться, ну все засипане зеленню. Тут хміль в'ється, тут дерева ростуть, там сади, там ліси. Ось так от тут у нас, так би мовити. Ось. А зараз я вам буду йти і скажу, що тут поховані кулак Бондаренко. Бондаренко — це вже по чоловікові. Улита Панасівна, її чоловік Григорій Кіндрятович Бондаренко і свекор її Кіндрат Бондаренко. Ось, напевно, на тому цвинтарі вони все-таки і лежать. Тут три цвинтарі, але один з них для, ну, недавніх поховань. А це давні тут поховання. Ось, бачите, сонце світить, зелено. Ідеш, ну, просто в колисці зелені.